Дякую, Боже, за те, що росту. Я дякую, Боже, за все, що я маю, за те, що в спокої спати лягаю.
Я дякую Богу за воду і хліб. Я дякую Богу за одяг і дім. Я дякую Богу за кожну годину. Мене опікаєш маленьку дитину.
Я дякую, Боже, за теплий мій дім, за все необхідне, що маю я в нім. Я дякую, Боже, за милість Твою. Я дякую, Боже, за мою сім'ю.
Я дякую, Боже, за рідних людей. Сім'я дуже цінний для мене трофей. Від щирого серця я дякую Богу, що бачити змогу я маю змогу. Щаслива, бо знаю Ісуса Христа, Йому усю славу говорять уста. Життя моє повне Божих чудес, за це всю хвалу несу до небес.